Ставлячи питання, які традиції маємо ми взяти собі за дороговкази в історичну мандрівку, я вибрав якраз традиції нашого темного середньовіччя, але не як прихильник тої чи іншої форми правління. Мені ходило не про зверхній фасад минулих віків, не про напис над будівлею, не про установи ті чи інші, лише про дух, що одушевляв і окрилював людей тої далекої доби. Мені ходило про те, щоби зробити звидини, конфронтацію двох періодів нашої історії, оскільки вони, ті періоди, відбивалися в цілім світовідчуванні історичних акторів. Цими періодами були минула доба аж до упадку Гетьманщини і отой XIX вік, який спростачив, скалічив, осміявши перед тим дух попередніх віків. Ціль цієї статті – представити той глибокий упадок, в якому опинилася наша національна психіка минулого століття, а з другого боку – свіжість, життєвість і міць традицій сперед XIX віку, вказати подекуди на вічність правил їх життя, на їх невмирущу життєву мудрість, яка вже починає відроджуватися в наші часи, вказати на потребу скінчити раз назавжди із традиціями часів упадку, щоби навернути до інших, до іншого життєвого вірою. Можна написати окрему книжку навіть на поодинокі теми, що зачеркнуті тут, і обняті як цілість. Може, не до одної з них колись поверну. Львів, 19 лютого 1938 року. Основна причина упадку народів. Твоїм судом ми страдаєм, яко неправди наші тебе прогнівили. Милость Божія. Ти люті зла не дієш без вини нікому.
В передмові до літопису пише Величко про Україну, як про землю обітованою, медом і млеком кипящою, що внаслідок руїни обернулася в країну, де гради і замки безлюдні стали, де поля і долини запустіли. Як могло прийти до руїни тої чудової землі? Питався Величко. До запустіння отчизни нашої, з яких причин і через кого спустошена тая земля наша, то не єдиногласно сповіщувах уми, єдин тако, а другий інако. Географічне положення країни було винне, гадає Верещинський, в запустінні країни нашої, в невдачі її поривів до власновладства. Думка ця стала упертою серед демократів. Чайка при битій дорозі, але чайками при битій дорозі були й інші країни, яких доля, одначе, була зовсім інакшою. Другі бачили причину її спустошень не в землі, а в народі. Народ, мовляв, був несвідомий, або тому давав себе завоювати чужинцям, що свої мало дбали про його матеріальні інтереси. Але наші народні маси щодо свідомості зовсім не уступають таким же масам багатьох інших народів, яких доля є одначе щасливішою. Із трьох складників поняття держави, причин кожночасового її на Україні занепаду, треба шукати не в землі, її багатство, географічне положення, ні в народі, його свідомість, задоволення його інтересів, добробут, лише в третім, в найважливішім складнику – провідній верстві. Суть нашої проблеми лежить у питанні формотворчої, будівничої, правлячої касти. Була та каста мудра, відважна й сильна морально, була й держава. Була вона слаба або вироджувалася, розкладалася і гинула, слабла й держава, хоч би й не була чайкою при битій дорозі. Кожна сильна суспільність міцна твердим моральним законом, що над нею панує, і якого живим символом і прикладом є її правляча верства. Мусить вона насамперед бути тверда і невблаганна щодо себе самої, не піддаватися матеріальним спокусам вигідництва чи оспалости, ставляти над усе поняття чести й обов'язку, безоглядно вірити в свою справу і своє право провадити загалом. Мусить вона вірити тільки в свою організуючу ідею, служити їй як найвищій меті, мусить нарешті суворо карати всякі відосередкові егоїстичні тенденції в лоні своєї групи й суспільності, не піддаючись голосу фальшивої людяності, не дозволяючи тим егоїстичним тенденціям розсадити суспільність, яку тримають вкупі і в силі лише пильність провідної касти та її чесноти, героїзм, непотурання злу, віра в своє високе післанництво, відданість справі, поняття честі, фанатизм у службі ідеї, відвага стояти і впасти при своїм ідеалі. Де сила цього морального закону слабне, де віжки й батіг випадають з слабих рук дегенеруючої еліти, де замість служби високим абстрактним ідеалам приходить вільна гра самолюбних матеріальних інстинктів маси одиниць, погоні за насолодою, вигодою і щастям. Там замість морального закону наступає серед провідної верстви розклад. Тоді приходить до спустошення землі, яке наступає не через вину тої землі, а через вину правлячої касти, або, як каже Святе Письмо, не через землю, а через ледарство тих, що живуть на ній. Єремії, глава 12, вірш 4. Через це ледарство й мусить вона зазнати на собі удари Божого батога, вислухати неминучий присуд. Через те, що ви мене покинули, каже Господь, та й служили чужим богам у своїй землі, за те будете служити чужим у землі не своїй, на нашій не своїй землі. Така помста спадає на тих, що забувають про закон, яким вкупі і в силі держаться суспільності. Змагання між доосередніми і відосередніми силами суспільства наші предки називали змагом між законом Божим і диявольським, нарушення закону Божого гріхом, кару історичної немезиди, карою Божою за гріхи. Коли поставити замість ідеї морального закону ідею закону Божого, замість ідеї пороку гріха, замість ідеї служби цілості і егоїстичним інстинктам самозбереження ідею Бога і матерії, Божого і земного, нарешті замість поняття історичної немезиди, поняття бича Божого, Божої кари, то вернемо до тої соціальної філософії, яку наші предки прийняли зі Святого Письма, з древніх мудреців елінських і римських отців церкви. У Горація є чудове місце про це. Богам корились ми, і нам корився світ. В них початок наш, з ними йдім до краю, як ні, грозою чорних бід. Нас божество зневажене скарає. Наші предки вірили, що в світі панує закон вищої справедливості, вірили в Бога, який пильнує, щоб люди перестерігали його закони, заповіді, а за їх нарушення – гріхи, карає одиниці й народи. Халепи, катастрофи, що спадали на народи, це були кари за гріхи, за те, що беззаконням своїм якась спільнота прогнівила Господа. Знана ця філософія святому Феодосієві. Гнів Божий за беззаконня наше впав тоді на нас, і гріхи ради наших напав на нас язик немилостив. Тою самою причиною пояснює татарське спустошення Серапіон. Прийшло бо воно за те, що отвергли заповіді Божії предки наші і не покаялися.
Не обставини, ми самі сведохом собі, як і дощ з небеси гнів Господень, подвигохом ярость його на ся, бо Бог не говорить устами, але ділом нас остерігає. За ці гріхи і стали ми в поношенні і посміх ворогам нашим, як відплату за гріхи чекає і навіть накликає на Україну кару небесну Вишенський, просячи Сотворителя, що післав серп смертний, серп кари погибельної, як колись на содомлян, щоб нікчемні земляки його не плюгавили нечистим і несправедливим життям своїм тої землі. Софійський временник пояснює наїзд поганих нашою неситістю. Ті самі мотиви знаходимо в історії русів. Віру в кару за гріхи, велику історичну немезиду, що нагороджує за праведність і карає за зло, не раз рукою поганців, не їх милує, но нас карає. Те саме читаємо в милості Божій і в Іпатіївському літописі, що називає Божу справедливість батогом Божим, що спадає на народи, гріх ради наших. Народи, що відступили від його заповідей, казнить Бог смертю ілі гладом, ілі навидінням поганих. Ярость Божия трясе народами і землями, бо гріхи многие от землі отрясти хочуть, як оліствіє от древа. Про помсту справедливого Бога благає Копистенський. О Боже справедливий, з високости призри, а одмсти. У Величка читаємо, що запорожці присягали ім'ям страшного Бога, а при умовах покликали на свідка страшних сил Бога, у справедливість якого, нагороджуючи або караючи, вірили. В цім наставлянні проглядала стара наша не лише церковна, але й світська традиція, традиція Златоструя, слово о казнях Божіїх. З її теорією Божих кар за гріхи суспільності, традиція, яка пізніше, особливо в козацькі часи, набрала чисто національного характеру. Про це, між іншим, у книзі Вернера «Начерки до історичної і культурної думки в Київській Русі», Бреслав, 1944-го. На кожнім кроці в літературі козацької доби зустрічаємо з тим самим поясненням не одної нашої катастрофи, як кари за гріхи, де занепадає моральна духова сила, розпадається і гине матерія, гинуть народи. За які ж гріхи? Ізраїля, як стоїть в Ісаї і в Єремії, скарав Бог за те, що його сини почали чинити, що Господові було не до вподоби, за те, що його сини поклонилися Ваалові, що звернули з дороги, що нею ходили батьки їх, слухаючи заповідей Господніх, за те, що не схотіли стати чистими, перестати чинити зло, не хотіли шукати правди, стали відступниками, багато перейняли від народів східних, ставши синами чужоземців в побратимстві, за те, що кожний жив по упрямству серця свого, не слухаючи Бога.
за те, що поступали по законах народів, що навкруги їх. І якраз ті самі гріхи випоминали землякам і наші літописці, починаючи від київських і литовських і кінчаючи козацькими. За ті самі гріхи карає своїх земляків і Шевченко. Він теж знав, що Господь люті зла не діє без вини нікому, як історична Немезида приходив Бог на отмщення язикам і в науку людям, як правда мста, що карає люд цей, як удар грому, бо зледащили, бо допустили, що над дітьми козацькими поганці панують, бо тому і висяться царі на нашій землі, що дрібніють люди на землі, бо ледве один козак знайшовся з мільйона свинопасів. Кара посилається, як кара за гріх оспалости, за те, що на грішній землі замість прадідів великих розпаношилися правнуки погані, що дали себе в пута взяти, за те, що не схаменувся люд грішний, праведно Господь великий кайдани повелів кувать на рід маловірів і недовірків, на рід лукавий і грішний, праведно потрібив уроду його чудової країни. Бо нащо вони чужим богам пожерли жертви, омерзились, нащо звернули зі шляху батьків, нащо стали байдужі до їх чеснот, нащо стали відступниками, нащо всякому служили й годили, як раби і лякаї. Чому не соромились в ярмі конати, чому перестали твердими бути, лише хилилися, мов ті лози, куди вітер віє, нащо стали вівцями, людьми з овечою натурою, готовими найдорожче своє продати за шмат гнилої ковбаси, готові зрадити все, чому поклонялися батьки, ставши дядьками отечества чужого, ллючи кров не за Україну, а за її ката, нащо запропастили мудрість свою, нащо без протесту добре ходять в ярмі, нащо впали в гріх матеріалізму, дбаючи лише про те, щоб жито собі сіяти, косу нести в росу, чому не мають вже смілого серця, орлого ока і твердих рук подвижників і мучеників за правду, чому позволили розбійникам, людоїдам осміяти твою Божу славу, чому перестали силу твою восхваляти? Ось за що довелося правнукам поганим знов ходити в ярмі, на чужих орати або глину товкмасити на полях прадідівської слави. Тому то й впадуть між упалими в часі. Єремії, глава 6, вірш 15. Паралельність у перечисленні цих гріхів між Шевченком, Святим Письмом і старшими нашими письменниками кидається в очі. Влучність у перечисленні тих гріхів видасться ще трафнішою, коли порівняється з гріхами, в які впала наша народолюбна верхівка, покликана іронією долі очолювати націю в грізні 1917 і наступні роки.
Наша стара мудрість знала твердо, аще бо князі праведні, то много вдаються согрішення, аще бо злі й лукаві бувають, то больше зло наводить Бог на землю, понеже то глава єсть землі. А в книзі царів стоїть, що через гріхи царя Йоахиза возгорів гнів Господень на Ізраїля, на увесь народ і віддав його на поталу царю сирійському. За чиї властиво гріхи, чи всього народу? Ні, перш за все його провідної касти. Знову, як це стоїть у тій самій святій книзі, що була підстава мудрості предків наших, коли князі стають переступниками і спільниками злодіїв на шляху, ласі і користі шукають, тоді кара спадає і на їхній народ. Провідники цього народу поведуть його блудом, а ті, що даються їм вести, погинуть. Бо така вічна справедливість, такий Бог сили і слави, така історична немезида, яка пересуває границі народів, розхитує скарби їхні та скидає з престолів і робить землю спустошену. Або, як стоїть у Величка, беззаконня і злодіяння преврати сильних при сильних же, і славних немощні й безславні, при кріпких і багатих, убогі й безпомічні. При винних і невинні рівно прийняли плягу, і гніву Божого іспили чашу, хоч би й були невинні, обично бо єсть сирому при сухом горіти. За моральним упадком еліти слідує, як його тінь, заслужена кара нації. Бо Бог люті зла не діє без вини нікому. Де провідна каста забуває коритися богам, там перестає їй коритися світ. Там стає вона в службі фальшивим богам нікчемна, труслива й дурна, а суспільність, не зціплена зсередини міцними нитками морального закону, тратить опірну силу і стає легкою здобиччю демагогів і наїзників, пасивним страждальником, над яким не зглянеться справедливість. Були на світі козаки колись, а що вони тепер? Злиденні стали мужики, весь дух козацький в них завмер. З сімейного архіву Рудиковського, Київська старина, том 37. Де пан Швець, січі кінець. Запорозька приказка. Наша історія знає менше перерв, ніж загально прийнято думати. На слушну думку Максимовича, татарська неволя тривала лише 80 літ, від 1240 до 1320, коли бере початок доба Литовсько-Руської держави, де наш елемент панував не лише культурно, релігійно й мовно, а й політично й військово. Саме князівство Литовське, хоч і у васальній залежності від Литви, існувало аж до 1471 року, року смерти останнього київського князя Симеона Олельковича.
Панування Польщі тривало на лівобережжі властиво лише теж 80 літ, від Люблінської унії 1569 року до Хмельницького 1648. А скільки тривав більшовизм? Литовсько-руська знать служила зв'язком між князівською добою і новою козацькою. Повстання князя Глинського було в 1509 році, а перший козацький похід вже 1516 року, похід Лянцкоронського, потім Остапа Дашкевича, старости Черкаського на Очаків, Дмитра Вишневецького, князя Самійла Корецького, Свірговського, князя Богдана Ружинського та інших. Антонович в очерках історії Великого князівства Литовського пише, що спроба Глинського, яка стриміла до повстання самостійного українського князівства, з'єднала йому всю країну. Міста відчиняли йому ворота, зем'яни з'являлись в його табір і складали присягу. Славнозвісний староста Черкаський Канівський Дашкевич з'єднався з ним на чолі з ополченням своїх повітів. Остання спроба князівської Русі, здійснена в обороні свого діла, під стягом русько-литовських князів була програна, але в надрах Київської області, яка вперто підтримувала до кінця цей стяг, крилися зародки нових суспільних сил, яким судилося вступити в боротьбу з більшим успіхом в наступні роки. В Дмитрі Вишневецькім з'єдналися риси варяга-дружинника з рисами литовського князя часів Ольгерда Вітовта. Кінчить Антонович. Цей же самий Вишневецький був основоположником і козацтва. Гетьманщина тривала до 1763 року, а властиво, як думає Лазарецький, до 1782. Доба, яка нас тут займає, доба козацького панства, відзначається на початку двома факторами: добігаючим до кінця розвалом старокнязівської аристократії і початком розкладу польської шляхти, а рівночасно починається процес формування нової провідної верстви України – козацького панства. На початку ця верства з'явилася на арену історії повна завзяття, сили і неспожитої енергії, на зміну власній звереднілій аристократії недоляшків і шляхетсько-польській провідній верстві. Коли по Острозьких і Глинських прийшли ті свастоїди і переноспали, або заводіяки, що свою небуденну енергію виладовували вже тільки на боротьбу за маєтки і становища, ті, з яких глузував Вишенський, коли шляхетська і князівська молодь провадили свій час більше по шинках, як у полі, коли серед неї почав ширитися гуманізм до наїзників, і нерадение об делах божественных и военных, як про це пише боліючий упадок своєї верстви в половині XVIII віку українець Михайло Литвин, правдоподібно Михайло Тишкевич. Тоді в кращих умах тої доби постала думка про створення нової касти, касти мудрих, чесних і шляхетних воїнів, яка б перебрала в свої руки тягар національних і суспільно-державних оправ, вже затяжкий для рештків старокнязівської знаті. Це був час появи таких людей, як Вишинський, Вишневецький, Дашкевич. З виразним проєктом заснування нового ордену Січового виступає єпископ Верещинський і той самий Михайло Литвин. Вже король Батор проповідав, що з тих січових лотриків вийде колись провідна каста нового державного організму, що є в козацтві всі прикмети цієї нової касти – енергія, характер, інтелігенція, що починали бракнути польській шляхті. Коли козацтво відсунуло на другий план свої вузькокласові інтереси, а написало на своїм прапорі змагання за справу нації. В головах зарисувалася вже нова форма державницького твору. Її втілення в життя стало лише питанням часу. Життєвих сил нової касти панства козацького вистачило на несповна 300 літ, 16, 17 та 18 віки, коли наступив занепад і розклад цієї верстви, перетворення бундючних і гордих хмельничан, дорошенківців і мазепинців в служилої малоросійської дворянство чужої імперії. Через що це сталося? Чому її державнотворчі змагання скінчилися фіаско? Над цим питанням сушило собі голову не одне покоління. Драстично на нього відповідь дав своєю геніальною інтуїцією Шевченко. Лиха година обернула здобуту свободу в неволю, а козацьке панство в мужиків, тому що розледачилося це панство, що стратило колишні панські прикмети, що психічно поволі уподібнилося верстві підвладній. Мужики духом стали незабаром дійсними мужиками, отими євангельськими водоносами і дроворубами чужого фараона. Коли горде покоління тих, що з Богданом ляха задавили, по вуха погрузло в приватнім житті, їх заступили байстрюки Катерини, коли амбіцією колишньої козацької старшини стало вже не бути вільними, не всім верховодити, не на січі панувати, а на її землях жито сіяти, табуни розводити і картопельку садити в тіні чужого меча. Функції панування і верховодства перебрали на себе Рум'янцеви і Вельямінови, коли нащадкам паліївців байдуже стало, чи в Фастові булаву тримати, чи в ній морати, або глину товкмасить.
Коли, одним словом, амбіція провідної касти перестала полягати вже в мечі і булаві, в організуванні і охороні суспільства, а ту амбіцію заступило бажання праці плугом і байдикування. Тоді їх фактично звели до ролі, до якої психічно вже самі знизилися. Зруйнувавши шляхетсько-польський порядок, недовго вони тішилися волею. Не стало кибети організаторської характеру, не стало ідеї, їх правда заснула, а воля теж заснула, на купах, на козацьких вольних трупах. Заснула втомлена, зґвалчена й збайдужніла, і меч випав із сонної руки. А тоді на їх місце прийшла друга, невтомна і не збайдужіла, чужа еліта. Так самісінько, як колись сама козацька еліта прийшла на місце польської шляхти. Не географічне положення Гетьманщини спричинило упадок козацького панства, ні те, що було воно замало демократичне, що мало замало інстинктів народолюбних, лише якраз те, що стало це панство за демократичне, з інстинктами нелицарськими, з підвладного демосу, що стало за мужицьке, як каже вірша. Не думаю тут підкреслити меншовартість мужицтва, яке має свої гарні прикмети. Хочу лише сказати, що кожний стан і кожна відповідна психіка добрі на своїм місці. Кожна верства суспільності має свої властиві їй прикмети психічні, про які головне йде тут мова. Лише коли психічні прикмети верстви підвладної стають прикметами верстви правлячої, в суспільстві наступає катастрофа. Така катастрофа не наступала там, де селянські елементи, входячи в козацький стан, переймали його психіку і життєве наставлення. Історичні документи підтверджують цей діагноз. Безбородько в листі до приятеля на тему «От чого дух геройства Малоросії исчез» каже, що тому щез дух геройства на Україні серед її провідної верстви, що членів цієї верстви не вабили вже справи нації, що через простацьке зрозуміле чадолюбіє старалися вони всіляко охоронити дітей своїх від війни, щоб вони і носом пороху не нюхали. Подібне зустрічаємо в щоденнику Лашкевича Катерининської доби українського пана, який за головне заняття тодішніх малоросіян вважає чревоугодіє. Цікаві під тим оглядом три маніфести козацької старшини 1763, 1767 і 1801 років. В першім козацтво виступає ще як представник і провідник всієї суспільності.
в обороні війська, духовенства і міщанства, виступає з такими жаданнями, як окрема конституція для України, Генеральна Рада. Але в другім, а особливо в третім, виступають наверх лише вузькі станові домагання привілеїв. Тут козацьке панство не виступає вже як ум і душа народу. Коли в 1809 році українське дворянство було зрівняне в правах з російським, тоді писав Чепа до Полетики, малороси почали вступати в російську службу, почали говорити, танцювати, співати по-російськи. В цій добі, як читаємо в історії русів, всі багатства і людність краю ця верства на свою привату употребляла, а слобідське дворянство всі свої наново здобуті права спрямувало на скріплення своїх особистих благ, як оті всі Ломиковські, Полетики, Каразини, Ковалінські, що у їх своїх комедіях випровадив Квітка під іменами Ненаситових і Староплутових. Тепер за тим самим віршем Рудиковського кругом боронить їх москаль, на що ж їм мідь, залізо, сталь. Це все стало безпотрібне панам халявським, коли їх предки шаблею боролися з Москвою за старі вольності, і в цій боротьбі голови клали в полі. Панство козацьке поволі розгубило всі духові прикмети правлячої верстви. Не йде мені про дешеве моралізаторство, лише про що інше, про вічні закони злету й упадку провідних каст. А серед причин цього упадку одно з перших місць займає занехаяння вищих властивих цій касті інтересів, політичних, релігійних і воєнних, і заміна їх інтересами найнижчими, звичайних споживачів або галапасів. Не йде тут про їжу в буквальному сенсі, але в сенсі занедбання високих стремлінь, розуму й серця і їх прикмет. За такий упадок правлячої касти розплата історії приходить дуже скоро. Цю саму мудрість мав на увазі Еклезіаст. Щастя тобі, земле, як твої царі шляхетного роду, а князі твої сідають їсти певного часу.